Ці вафлі виходять неймовірно м'якенькі, ніжні і ароматні. А головне, що вони сподобаються навіть діткам. Рецепт солоденьких бельгійських вафельок. Ви напишіть одразу свій рецепт, так як я готую їх всього лише другий раз, і мені цікаво дізнатися якісь іще простенькі рецепти. Поєднуємо яйця з цукром. Якщо у вас є ванільний цукор, то обов'язково додайте, в мене нема. Остатки сметани, творог, пів обчищеного натертого яблучка. А, грамовки я вам напишу в описі. Калапуцяємо, крапаль молочка, трошки білої муки і розпушувача. Перемішуємо до однорідної маси. Додаємо розтоплене масло і тісто готове. Тепер, поки приберемо весь цей срач, треба поставити грітися вафельницю. Для однієї вафельки потрібно три-чотири столові ложки тіста. І смажимо три-чотири хвилини. До деяких я вирішила ще додати ось так шоколад і накриваємо знову тістом. А тепер ще оцю вафельку отак згущеночкою поливаєш, отак складаєш, бо вона м'якусенька, і отак. Ммм, воно. Мм.